Навіщо англійська вашій дитині? сімдесят відсотків людей розвинених країн світу вважають англійську другою рідною мовою. У шістдесяти семи країнах англійська є офіційною мовою. Близько одного мільярда людей вивчають її прямо зараз. Які ще потрібні аргументи? Англійська – це мова міжнародного бізнесу. Вона допоможе отримати перспективнішу роботу та побудувати міжнародну кар'єру. Програмісти, веб-дизайнери, журналісти, інженери, маркетологи вже не можуть уявити свою роботу без англійської. Англійська – це провідна мова найпрестижніших університетів світу. Вона допоможе вступити у будь-який навчальний заклад світу. Англійська – це можливість переглядати фільми та читати книги в оригіналі і не чекати на дубляж чи переклади. Англійська – це мова сучасних світових ігор, на якій спілкуються всі гравці. Англійська – це можливість подорожувати без обмежень. Розширюйте свої межі, дізнавайтеся більше, аніж розповідь аудіогіда. Міжнародна школа програмування та англійської мови «Logika» працює з дві тисячі вісімнадцятого року та точно знає, як навчити дітей ефективно та результативно вивчати англійську мову. Усі процеси навчання оптимізовані та структуровані. Усе як в ай ті-сфері. Онлайн-платформа, яка робить навчання цікавим, а відтак результативним. Матеріал засвоюється через інтерактивні програми та ігри. Заняття з вчителем мінімум три години на тиждень, плюс обов'язкова домашня практика. Доступність двадцять чотири на сім. Можливість повторювання матеріалу або закріплення у будь-який зручний час. Можливість працювати в онлайн-форматі за потребою. Курси розроблені методистами, психологами та вчителями вищої категорії, носіями мови з великим досвідом роботи за кордоном. Тренування навичок speaking, listening, typing, spelling, reading. Дослідження доказують, що найкраще засвоєння нових знань у дітей відбувається з семи до десяти років. Наше завдання – використати цей період з максимальною користю та дати шанс дитині на найкраще майбутнє. Поки ви вагаєтесь, інші вже успішно вивчають мову. Тож записуйтесь у нашого менеджера на найближчий урок прямо зараз, бо поки ти зволікаєш, хтось досягає своїх мрій. Вчити англійську – це логічно. Міжнародна школа програмування та англійської мови «Logika».